Шановні колеги, хочу сердечно всіх вас привітати з Днем працівників професійно-технічної освіти, а також Днем вчителя. Побажати вам найміцнішого здоров'я, щастя, благополуччя, достатку і злагоди в родинах, щоб у вас все складалося на роботі і ніколи не підводили найвірніші друзі, щоб у ваших серцях завжди палало добро, мир та злагода. Зі святом всіх вас!
Шановні працівники освіти, щиро вітаємо вас із професійним святом, днем, який об'єднує всіх тих, хто запалює іскорку знань, відкриває дорогу у велике життя, вчить мудрості, сіє добре і вічне в людських серцях. Справжній викладач – це покликання душі, це невтомна праця та самопожертва в ім'я святого майбутнього України.
Від щирого серця дякуємо вам за цю почесну і шановну працю. Дякуємо за наші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях.
Нехай робота дарує вам тільки позитивні емоції та гарний настрій. Нехай День вчителя подарує вам посмішки та позитивні емоції.
Дякуємо вам за добросовісне служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, самовідданість та високий професіоналізм. Своєю наполегливою працею ви розбудовуєте сучасну Україну, навчаєте та виховуєте нове покоління.
Бажаємо вам і вашим родинам здоров'я на довгі літа, щастя, добробуту, невичерпаної наснаги, Божої благодаті, миру та злагоди. Зі святом всіх вас!
Хай вам ніколи не виривається терпець, а учні не змушують зайвий раз дратуватися. Хай у році буде чимало сонячних днів, які надихатимуть та приноситимуть радість. Бажаємо вам здоров'я, наснаги, запалу до роботи та невичерпної любові, яку ви щодня даруєте нам.
Бажаю міцного здоров'я, вдячних учнів та успіхів у всьому. Нехай робота дарує позитивні емоції та гарний настрій.
Нехай кожен успіх будь-якого з учнів буде гордістю для вашого серця. Нехай кожен урок, даний вами, дарує нам не тільки знання і вміння міркувати, але й віру в хороше, надію на краще, в різнокольорові мрії та силу прагнення до них. Залишайтеся мудрими і добрими, тямовитими і обізнаними, цікавими і чудовими викладачами і майстрами, на життєвій дорозі якого горять вогні удачі, щастя і успіху.